Хотіла би поставити акценти на тих посібничках, які ми все-таки створили, і сьогодні вже частина їх надійшла в навчальні заклади, так що другого вересня, так як у нас починається навчальний рік другого вересня, вони вже будуть у всіх навчальних закладах нашої області. І так поговоримо про перший посібник – це корисне харчування, основа здоров'я дитини. Цей посібник розрахований на учнів перших-четвертих класів, батьків та вчителів. Чому ми на цьому зробили акцент? Справа в тому, що формування здорових смаків, усвідомлення, усвідомленого ставлення до здорового харчування формується в початковій школі. Ми знаємо з вами, наскільки наші діти прив'язуються до тих продуктів, які мають емульгатори, які мають якісь забарвники хімічні, як вони впливають на звички. Тому е, було прийнято рішення, що такий посібник буде створений як для роботи з учнями в класах, для формування здорового харчування, так і для роботи з батьками, бо сім'я відіграє дуже важливу роль в формуванні здорового харчування дитини. Особливість цього посібника полягає в тому, що ми залучили до його створення вчителів початкових класів, очолювали ці групи наші методисти Інституту післядипломної освіти, які опікуються початковою школою. Ми запросили лікарів-педіатрів, дієтологів, представників Держспоживспілки, тобто все то коло людей, які е, розуміються на цьому, є фахівцями, і вони можуть дати адекватну оцінку тому, що має дійти до наших дітей. Цей посібник складається з декількох частин. Перша частинка в тому полягає, що тут надані всі документи законодавчої бази щодо організації харчування в навчальних закладах, враховуючи і закони про освіту, і про збереження життя і здоров'я, бо здорове харчування – це складова здоров'я і життя нашого підростаючого покоління. Тут дуже багато цікавого інформаційного матеріалу, який дає можливість і нам з вами зрозуміти, з чого складаються ті чи інші продукти, що означають позначки на наших товарах продуктових, які ми придбаємо в магазинах. І наші дітки вже розбираються, що означає Е три, <laughs> тобто оці добавки, які не завжди бувають доброякісними.
Дуже важливим в цьому посібнику є і ще й те, що остання частинка цього посібника – це дуже цікаві ігри, які можна запропонувати в класі при викладанні будь-яких предметів. Це і е, навколишнє середовище, і читання, і математика, і рідна мова. Справа в тому, що цей, цей посібник, він в основному побудований на тому, що притаманні, притаманна нашій Україні, що є, має історичні, історичне коріння, що має традиції. І тут є дуже цікаві рецепти, які будуть корисні і дорослим, як готувати те, те чи інше, е, значить, е, якесь блюдо. І саме головне, от які, е, який хліб був на Україні, як історично це склалося. А остання частина є цінна тим, що е, тут є різні ігри, е, кросворди, які вчителі можуть, використовуючи ку ар-код, який знаходиться наприкінці нашого посібничка, і завдяки нього можуть вийти на сторіночку на сайті нашого інституту, роздрукувати оці кольорові е, роздатки, розрізати, роздати дітям під час уроку і е, з ними е, організувати ту чи іншу гру, ту чи іншу інтер... е, цікаву для них е, забавку. Я хочу сказати, що підру... посібник повнокольоровий, і це робить його більш привабливим і яскравим. Він дуже доступний у сприйманні, це дуже важливо для початкових класів. І ще цікава річ, ми знаємо, що сьогодні на Україні ми дуже часто використовуємо таку новацію, як Лего. Так от, у цьому посібнику є навіть елементи використання Лего в оцьому процесі формування здорового харчування. Це, я думаю, дуже цікаво. Дуже е, е, цікавим є другий альбом «Естетичне приготування їжі. Складова культури здорового харчування». Він е, виглядає у формі альбому такого. Е, як сказав Валерій Вікторович, він дійсно е, сьогодні е, спрямований на те, щоб в предметі технології, там, де є модуль цілий, приготування їжі, правильна сервіровка столу, використання тих чи інших предметів чи під час прийняття їжі. І він теж має дуже багато складових, які Ґрунтується на традиційних українських звичаях, на традиційних українських рецептах. І це дуже важливо, тому що таким чином виховується і не тільки знання, а й повага до попередніх поколінь, до того, до тої спадщини, яку, яку нам надали. Справа в тому, що в цьому посібничку, альбомі, дуже цікаво все викладено. Якщо ви подивитеся, тут дуже яскраві малюночки, вони зроблені дуже цікаво і поєднані такими ем, ниточками, зв'язочками, які надають можливість поступово від початку процесу дійти до остаточного результату приготування цього е, блюда. І е, цікавим ще є те, що і в іншому, і в цьому є обов'язково посилання на те, де ми брали, брали ці матеріали, е, де, яким чином вони відповідають е, тим вимогам, які сьогодні ставляться перед е, освітою, перед процесом зміни харчування наших дітей задля розвитку їхнього здоров'я. І це є, безперечно, е, якимсь чином вплив. І ми дуже прагнемо того, щоб наше покоління виростало здоровим, тому що дійсно корисне харчування – це запорука, це основа формування здоров'я людини. Так що такі підручнички ми зробили і посібнички. Ми щиро вдячні обласній адміністрації, обласній раді, які виділили кошти на ці посібники. Ці посібники не знаходяться в продажу, вони розповсюджуються тільки на навчальні заклади безкоштовно, і тому ми сьогодні з радістю ділимося цими наробками і сподіваємося, що вони будуть дуже корисними в наших навчальних закладах.